Два дні поспіль, двадцять третього – двадцять четвертого листопада, Сміла приймала спеціальну олімпіаду України. Всеукраїнські змагання з баскетболу організували і провели в спортивному залі Смілянської школи номер три колегіуму в рамках Європейського баскетбольного тижня спеціальних олімпіад Європи Євразії.
А сьогодні заявлено було десять команд, що приїдуть брати участь в спеціальній олімпіаді України. Але в зв'язку з тим, що у нас, ви знаєте, форс-мажори, то не приїхала команда із Вінниці, не приїхала команда з Одеси. І так у нас зараз шість команд будуть змагатися. Змагання будуть проходити згідно правил Міжнародної федерації баскетболу, так як, але завжди вони проходять дуже цікаво.
Цього разу у всеукраїнських змаганнях з баскетболу для людей з обмеженими можливостями взяли участь шість команд. Це команди зі Сміли, Києва та Київської області, Житомирської та Сумської областей.
Я горда з того, що декілька разів поспіль у нашій громаді проходить Всеукраїнська олімпіада. Ви знаєте, важко, складно, такий час, але ми не зупиняємося на тому, що у нас є. Є чудові досягнення, є чудові результати. І я дякую дорослим, що ви не залишаєте наших дітей, їх підтримуєте, спонукаєте до нових перемог і звершень. Любі діти, ви великі молодці, ви вже переможці, тому що ви знайшли можливості, час і саме головне згуртувалися, знайшли силу волі і приїхали на ці чудові змагання.
Перший день змагань співпав з Днем пам'яті жертв голодоморів, тож присутні перед початком ігор вшанували хвилиною мовчання невинно убієнних та тих, хто віддав життя, захищаючи Україну від російських окупантів.
Спеціальна олімпіада України завжди намагається свої змагання будь-якого рівня проводити неформально, а щоб це було цікаво і корисно для вас. Ми запланували багато дуже хорошого для вас, зокрема виступ артистів, але так співпало, що сьогодні день пам'яті і вшанування жертв Голодомору. Тепер нас знову хочуть знищити, а я хотів би побажати вам витривалості, тому що на долю кожного покоління випадають свої труднощі. Зичу вам для цього сили, мужності і витримки. Зичу вам перемог і перемог насамперед над самим собою. Тож перемагаємо разом.
Всеукраїнські змагання з баскетболу в рамках спеціальної олімпіади України відбувалися у два етапи. Першого дня у суботу провели відбіркові змагання, а вже наступного недільного дня переможці відбіркового туру виборювали перемогу у фіналі. Учасники неймовірно хвилювалися. Хтось з них вже мав досвід участі в таких змаганнях, а для когось це був спортивний дебют.
Настрій чудовий, Трошки є переживання, бо я баскетбол, щоб змагання, то це перший раз буду брати участь. Готувалася, трохи займалася. Я займаюся волейболом і ядро штовхаю, метаю диск. А баскетбол це таке, перший раз буду пробувати. З командою я вже знайома була, ми їздили на змагання в Луцьк по футболу, тому ми всі знайомі, знаємо друг друга, підтримуємо, тому команда класна у нас.
Першими на баскетбольному майданчику зустрілися команди юнаків зі Сміли та Житомирщини. Обидві команди прагнули перемоги, тож продемонстрували справжні спортивні баталії в межах правил. Кожне потрапляння м'яча в баскетбольне кільце супроводжували радісні вигуки та оплески уболівальників. Надзвичайно емоційно підтримували своїх підопічних і тренери.
Грою задоволений, на жаль, кажуть, поступилися з рахунком дев'ять вісім, але це гра для дітей з особливими потребами. Головне змагання, головне участь, а все ще попереду. Зараз після першої гри будуть грати дівчата, сподіваємося, вже тут ми здобудемо перемогу. Одна з них дівчат, спортсменок, приймала участь у всесвітніх літніх іграх, які проходили в Берліні двадцять третього року, і вона є срібною призеркою даних ігор.
За результатами всеукраїнських змагань з баскетболу спеціальної олімпіади України перше місце вибороли команда юнаків з Черкащини та команда дівчат з Житомирської області. Друге місце посіли юнаки з Сумської області та дівчата з Київщини. І почесне третє місце в турнірній таблиці зайняли команда юнаків з Житомирської області та команда дівчат зі Сміли. Загалом гра видалася чудовою і подарувала учасникам та глядачам безліч позитивних емоцій.